Усіх вітаю! З вами Лана, і ви на моєму каналі Книга з кавою. Що ж, любі мої, гадаю, я маю дещо пояснити, тому що про що, власне, зараз піде мова, ви вже знаєте з назви цього відео. Колись дуже давно, за часів древніх богів, на моєму каналі та на старій сторінці в інстаграмі була така рубрика, як читання книжок молодих авторів. Переважно самвидаву. Власне, завдяки цій рубриці я відкрила для себе колись таких авторок, як Ксяна Весняна, Таня Гуд, Альона Нойвіль та декількох інших. Та після 24 лютого, ви всі зрозуміли, про яку дату я зараз говорю, ця рубрика якось сама по собі відвалилася та відправилася в якісь анали, я не знаю, існування цього каналу, і я її не діставала з недр. Аж раптом мене про цю рубрику спитали. І виявилося, що є ті, які пам'ятають, що в мене була така рубрика, чекають на неї та люблять її. А також були ті, хто взагалі не знав, що в мене була така рубрика, але хотіли від мене огляд на книжки молодих авторів. Це було реально несподівано, тому я вирішила реанімувати її. Отже, я подивилася, що ви мені рекомендували, там було декілька книжок. Власне, вибачаюся перед тими, хто рекомендував мені деякі книжки з букнету, але я подивилася, чесно, і поки не готова знімати бомбляче відео на сучасні любовні романи і гвалтувати ними свій мозок. Ну, не люблю я цей жанр, не мій він. Але я намагалася, чесно. Я навіть знайшла те, що ви мені рекомендували, але моя бамбалейла почалася вже з анотації, тож я не бачила сенсу далі продовжувати читати. От на прикладах таких бомблячих анотацій зараз ремарка для молодих авторів, як не треба робити. Якщо ви зрозуміли, зараз врубився режим редакторки Світлани Вікторівни. Можливо, я зараз відкрию для когось Америку, але у віконці на сайті під назвою «Анотація» має бути 3, 2, 1. Що? Анотація! Несподіванка! Прикиньте, не одне речення, не вирваний із контексту діалог, вставлений у віконце з анотацією про те, хто кому яка коханка. Оце так! Несподіванка! Якщо ви не знаєте, що таке анотація, загугліть. В сучасну еру можна спитати Гугла. Користуйтеся. Вам, як автору, потрібно якось презентувати свою книжку, розповісти про неї. А що про книгу може дізнатися читач з діалогу, який був вирваний із контексту? Яку інформацію несе подібна анотація? Та й чи взагалі можливо її назвати анотацією? Що має зрозуміти читач? Чому він має прочитати вашу книжку? Так, я знаю, що іноді роблять такий прийом на обкладинках та якісь моменти з книжки виносять, але не замість анотації, а в довісок до неї. Для того, щоб читач зрозумів атмосферу, для того, щоб читач зрозумів стиль написання авторки, щоб читач зрозумів певний посил. Але знову ж таки, це робиться не замість анотації. А от коли ви йдете у розділ анотації, щоб зрозуміти, чи захочете ви прочитати цю книжку, про що ж взагалі ця книжка, але бачите там вирваний із контексту діалог, то виникає закономірне питання. Чому я маю це читати і чи потрібно воно мені взагалі? Відповідь – ні, тому ми закриваємо віконце з даною книжкою та йдемо далі. До речі, привіт тим видавництвам, які перестали робити анотації у книжках, і ти купуєш кота в мішку. Світлана Вікторівна йде в тінь і виходить блогерка Лана. Отже, коли я зрозуміла, що не готова до сучасних любовних романів, знову я полізла у розділ фантастики та відсортувала за популярністю. Мені на першому місці видало книжку «Сміттяр 2» Мар'яни Долі, але читати другу частину, не читаючи першу, <laughs> така собі ідея. Тож, звичайно, я пішла на сторінку авторки та знайшла першу частину. І насправді, чому ж я все ж таки зважилася на це? Діставати рубрику з корзини сміття умовної твором «Сміттяр» <laughs> здалося неначе проявом долі. Проявом долі від авторки Мар'яни Долі. Розумієте цю гру? Витягати рубрику зі сміття твором «Сміттяр», що здалося мені поштовхом долі, зважаючи на те, що авторка Мар'яна Доля. Ну це точно доля, панове! Це точно доля. І от скажіть тепер, що немає ніяких знаків долі.
Отже, про що ж книжка загалом? Уявіть собі історію принца та жебрака, але на фантастичний антиутопічний лад. Майбутнє, у якому суспільство поділено на класи і професію кожен має здобувати відповідно до свого класу. І одного дня при проходженні теста з розподілу на професію переплутають сина дипломата та сина сміттяра. У бешкетного сина дипломата зріє в голові ідея помінятися місцями із сином сміттяра на один семестр навчання через певні причини. Це призвело до безлічі неприємних моментів та помилок, а завершення не таке райдужне, можливо, як у казці, і трохи не таке, як в екранізації. Хоча, здається, екранізації було декілька принца та жебрака. Кого ж ми тут зустрічаємо? Перший герой – це Ерік Пітерсон, що живе у 245-му кварталі класу Ч, про класи трохи пізніше. І за статусом він сміттяр. Власне, статус тут сім'ї загалом відповідає заняттю голови родини, батька. Тобто, якщо батько сміттяр, незалежно від того, ким працюють або ж яка професія взагалі у членів родини, все одно вони вважаються сміттярами. Звичайний хлопець з небагатої родини, в нього наявна авантюрна жилка, схильний до безглуздих вчинків, але розумний. Проте розум не став гарантією того, щоб хлопець не вліз у сумнівну авантюру за винагороду. Тед Рассел – багатенький синок дипломата з класу Е. Розбалуваний, самовпевнений, нахабний, цинічний дурень, життя якого суцільні помилки. І коли хлопці помінялися місцями, життя у класі Ч його взагалі ніяк не змінило, як на мене. Полі, дівчина Теда з класу Е, заможна, добра, весела, кмітлива, переймається через те, що не може бути ким забажає через статус батьків та класи, та, як на мене, досить вітряна. Мені так здалося, комусь, може, здасться інакше. Це світ далекого майбутнього, в якому в якийсь момент було прийнято рішення поділити суспільство на класи для того, щоб був більш-менш рівний розподіл професій. Але ж ми розуміємо, що, звичайно, знайдуться ті, хто буде рівніше за інших. Отже, є наступні класи. Ч – чорнороби, О – обслуга, С – службовці та Е – еліта. Та є мінуси, які проживають у неблагонадійному районі, або ж тому, що в них немає роботи, або тому, що їх вважають неблагонадійними. Тобто є такий район мінусів, куди просто зсилають людей. Для кожного соціального класу є свій перелік професій, які можуть опанувати його представники. До прикладу, візьмемо одну людину з певними здібностями. Якщо б вона проживала у класі Е, то з її здібностями вона могла б, наприклад, стати астрофізиком. Але якщо б вона проживала у класі Ч, з точно такими ж здібностями вона б стала, наприклад, автослюсарем. Отака от несправедлива розбіжність. Ну, ви зрозуміли, тут не тільки розподіл класів для того, щоб якось збалансувати професії, і тести на здібності, тут ще й тобі досить складно, незважаючи на твої здібності, або ж якщо ти геніальний, на твою геніальність, вийти взагалі за межі свого класу. Ти можеш стрибнути на один щабель вище, наприклад, з класу Ч до класу О, але ти не можеш потрапити у клас Е. І от уявіть собі ситуацію, коли під час тестування хлопців із таких різних світів було переплутано. Власне, Тед не дуже хотів займатися тією справою, яка за тестом випала насправді то Еріку, але за успішне проходження семестру батько йому дещо пообіцяв, і у голові Теда зріє ідея, а чому б не домовитися б з Еріком та не помінятися місцями. Проте згодом хлопці, і Ерік здебільшого, занадто захоплюються обраними ролями, через що потрапляють у певні незручні ситуації. Еріку подобається навчання, йому подобається жити життям Теда. Він побував навіть на орбіті і, направду, не дуже то й сумує за своїми родичами. Здебільшого він взагалі про них не згадує. Тим паче, що Поллі він подобається більше, ніж Тед. Тед же вже й не радий власній ідеї, тому що то карантин, то психлікарня, то зрада товариша. Хто подібному зрадіє? І коли товариш Еріка запропонував йому летіти на Марс, на місці Еріка я б згодилася. Я думаю, що для виходу зі всіх ситуацій взагалі, можливо, для нього це була б найкраща ідея. Але, принаймні, у першій книзі Ерік відмовляється, що буде у другій, я не знаю, я не читала.
Чесно кажучи, по завершенню історії, дивлячись на ситуацію, яка склалася, на мій погляд, в ній винні абсолютно усі. Поллі, бо сплутала хлопців від початку, потурала цій ідеї та зробила ситуацію ще складнішою. Тед, бо врешті-решт сам винний, що потрапив у такі неприємності, і взагалі це була його дурна ідея. Хоча, чесно кажучи, по завершенню історії я дуже добре розумію його почуття. І я розумію, чому герой вчинив так негарно, як він вчинив. Це не було добре. Він вчинив насправді погано, тому що він дещо підставив Еріка. Але я розумію його почуття. Я розумію, чому він так вчинив. Ерік же також не подарунок і егоїзму в ньому вдосталь. На ньому також немаленька провина і, врешті-решт, він добровільно згодився на цю авантюру. Та й робив, власне, те, що не мав би робити, принаймні поки ця авантюра не завершиться. Але це, звичайно, з умови, якщо б він був більш дорослою, зрілою та більш розсудливою людиною. Але поки що він навчається цьому і життя його вчить як може. Що ще сказати? Загалом історія непогана. Можливо, дійду якось колись до другої частини. Чого мені не вистачило, це трохи атмосфери, взаємовідносини між героями, переживання, здебільшого Еріка. А мені здалося, що це все більше на передньому плані, ніж хотілося. У мене не виникало відчуття, що це якесь далеке майбутнє, а навпаки було відчуття, що за основу взяте наше сьогодення, до якого просто додали можливість подорожувати на орбіту та на Марс. І, звичайно, розподіл суспільства на класи. Таксі без водія я насправді не здивувалася, тому що, наприклад, в Америці це вже сьогодення, таке таксі там вже є. І, як на мене, це більше соціальна фантастика, а не наукова. Для мене у цій історії найцікавішим було спілкування з викладачем на тему теорії відносності та можливості створення машини часу. Я розумію, як це стосується якимось чином астрофізики, але як це стосується історії загалом, якщо не відіграє тут ніякої ролі, роздуми заради роздумів?
Не знаю, але, як на мене, це була найкраща частина розповіді. Що ж, для тих, кому цікаво, нагадаю, що книжка доступна на Букнет. Якщо ви хочете ще щось порадити мені на читання у рамках цієї рубрики, ви можете це зробити у коментарях, наприклад, але, будь ласка, враховуйте, що, можливо, не варто мені було б рекомендувати сучасні любовні романи. Будь ласка, не треба. Також нагадаю вам про мій діючий промокод «Книга з кавою», який дає 10% скидки у книгарнях видавництва «Vivat» як фізичних, так і в онлайн-магазині. Усі подробиці про це під відео. І пам'ятайте, що використовуючи цей промокод, ви підтримуєте існування мого каналу. Ви отримуєте скидку і підтримаєте мене. Дуже дякую, що подивилися це відео. Сподіваюся, ви не розчарувалися тим, що я відродила цю рубрику. Також буду рада, якщо ви залишитеся зі мною, підпишетеся, поставите вподобайки та будете залишати свої коментарі для того, щоб YouTube розумів, що україномовний контент потрібно якось просувати. Дякую, що були зі мною. До зустрічі в наступних відео. Всім па-па!